Balot-balot.
Ні, Монгберто!
Mang Berto!
Що, блядь? Усім привіт! З вами Амурка, і сьогодні ми розпочинаємо новий огляд на інді-гру Hapunan. Ця історія і взагалі ця гра була за натхненням реальних філіппінських історій, жахастиків. А перед тим, як розпочати цей відосик, пропоную підписатись, поставити лайк і, звісно, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої майбутні відео. Полетіли! Кіра піздюк квадратно-круглий.
Nico, Nico, kain na.
Ніко, Ніко, час їсти. Ніко, Ніко, ні. Графіка. Come on, ладно. Що я очікувала від інді гри? Так, let's go. Ахереть, тут інструктаж. Зум, інтеракція. Це мені треба одразу все запам'ятати, бо дайте сфоткаю. Я сподіваюся, я запомнила. А як не запомнила, у мене є фоточки. Погнали. Ой, блядь. Ого. Та алло! Ще інді гра буде мене лагати, блін. Капець, це перша гра, де сенса плавна і повільна. Це перша гра в житті, де в інді-горорах мені не треба справляти сенсу. 10 із 10, 12 із 10. Добрий день. Піздюк, я можу його розбудити? Нехер малим спать. Ха. Ну, окей. Тобто ті предмети, на які я можу більш-менш повпливати, типу на них видно стрілочку. Окей. Хорошо, що це у нас тут? О, вкусняшки! Телефончик. Ікон. Бляха, начебто моїх батьків таке саме було, чи в старшої сестри навіть. Я не пам'ятаю, у неї теж були такі fancy phones. Блять, мама, це ти? Ну, середньостатистична маман. Мені здається, нормально. Що в Філіппінах, що у нас. Гарна жіночка.
Kanina pa kita tinatawag eh. Bakit ang tagal mo pumunta rito?
Я вже давним-давно тебе кличу. Чого ти так довго? Я просто наглядала за моїм братом.
Okay lang ba kapatid mo?
З братом все в порядку? Так. Добре, починай їсти, поки воно не охололо. Насправді, стосовно брата, він якось...
Tara, kain na tayo.
Давай поїмо. Я якось на нього тиснула на різні кнопки, він не відповідав. Якщо він насправді мертвий, і якщо у нас був вибір сказати, чи він в порядку, чи ні. Так, з'їмо тую. Як з'їсти? Алло? А, треба з'їсти ложкою, а не руками. Уф.
Бля, у мене якраз в холодильнику копчена риба, щас би картошки до неї, бля.
Kamusta naman ang klase niyo?
Як у тебе зі школою? Все в порядку, у мене є проект, і він доволі таки викликає стрес.
Ikaw
Ти б краще вчилася, щоб у тебе було хороше майбутнє. База. База. А не просто фліртувати з кожним і зависати зі своїми друзями весь цей час. Ясно? Да, добре, добре.
Mabuti.
Та за що? Я з братом сиділа весь цей час. Що ти маєш на увазі? Які друзі?
Magandang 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 gabi, mga kababayan.
Доброго, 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 доброго вечора всіх, хто слухає. І з поверненням назад до радіо 819 DZR. Я-яр-яр. Давайте будемо трішечки обережними, оскільки останнім часом назбиралося численні смерті чи pay to kill інциденти. Дослівно переводити «заплати, щоб убити»? Якісь заказні вбивства чи що? Влада вже заарештувала підозрюваних у зв'язку з цією справою. Згідно з їх розслідуванням, вищі працівники нібито платять своєму персоналу за те, щоб вони забирали життя в обмін на гроші. Будьте обережні в районах Барангай Сагдудоль, оскільки вже дві смерті було репортовано там, згідно з поліцією. Це всі новини на сьогодні. Дякую. Обалдеть. І музичка пішла. Будь обережною, наразі не варто виходити з дому. Та, звісно, я взагалі не ногой.
Delikado na.
Це небезпечно. Що трапилося?
Bumalik na naman yung pay to kill.
Коли ми були дітьми, багато людей померло тут, в Барангай Сагдудоль, через це. Блять, я не можу сприймати цю назву серйозно, але ладно. Чого вони це роблять?
Ang
Людям наразі дуже важко. Тому у них немає іншого вибору, крім того, щоб робити неправильні речі і просто заробляти гроші. Як раніше вони зупинили Pay to Kill? Поліція знайшла лідера злочину. Лідера заарештували, тому група розпалася. А що сталося з іншою частиною групи?
Nahuli na din.
Їх також зловили. Ну, давайте не виходити з хати, бо... Блять, хто ти, сука?
Kamusta na kayo?
Як ви? Це тато. Боже, тато, який же ж ти сексі сьогодні. Як ви, народ? Все добре.
May
Я приніс курку, тому ми можемо зробити вкусняшку сьогодні. Як твоя робота? Виглядає так, ніби ти заробив доволі багато після водіння трицикла.
Oo.
Ой, я маю реально працювати важко для нашої сім'ї. До речі, ви вже чули новини? Pay to Kill повернувся. Ти маєш бути дуже обережною, особливо ти, Ніко. Я йду спати зараз. Добре. Спасибо за курицю. У-у-у. Ми матимемо курку знову на нашу вечерю. Пройшло багато часу з тих пір, коли ми її востаннє їли.
Wag
Давай поки що не будемо це їсти, збережемо на сніданок. Добре, зачини всі двері і вікна. Перед тим, як ти продасиш балут, не будь там дуже довго, це небезпечно.
muna. Sige na, kumilos na.
Добре, мама. Давайте перевіримо спочатку свого брата, закриємо вікна і тоді підемо. Це що, door lock? Раз. Офігеть замки. У мого діда й то залізні були. Так, що тут?
А чо? А чо виключить то? Туалет? Ой-о, краще б я туди не дивилася. Так, давайте брата А я спать не буду, чекайте. А я де сплю? Алло, ви офігели? Брат, ти в порядку? А, він рухається начебто. Да, він рухається, слава Богу. А в нас немає ніякого фонарічка хоча б, бо я все зачинила і я ніхера тепер не бачу. До речі, жарт про те, що навіть у бідних філіппінців є унітаз, а у росіянів ні. Це ще актуально чи ні? Вікна, вікна, вікна. Блять, як же ж тяжко, нахуй я виключила це світло. Блять, нарешті, господи. Я вам клянусь, що я тут 3 года сиділа. Балут — це, походу, це їжа. А як мені вийти, до речі, якщо мені сказали зачинити двері? Куди мені виходити то? Походу, сюди. Їбать, світло я навіть сама не бачу.
Hoy, Nico!
А, це наша сусідка, блядь, я обосралася. Якого хера я в іншому кінці дому взагалі почула? Ей, Ніко, ти налякала мене, я думала, що це був хтось інший. Чого ти кидаєш каміння в стіну?
Ay, sorry.
А, вибач, я надто сильно кинула каміння.
Narinig mo na ba yung balita?
Ти чула новини? Так, це страшно.
Mag-iingat.
Будь обережною і запевнься, що ти зачинила всі двері. Так, я тільки що зачинила і вікна, і двері. Ти також, Ешлі, будь обережною.
Oo.
Так, я завжди обережна. Добре, я йду спати, вже пізно.
Sige.
Блять, а який сенс зачиняти все, якщо ми маємо вийти з хати anyway, like, через вікно? Я нічого не бачу! Я бачу світло. Це що таке? Це тут я маю продавати? Інспектувати кабінку. What the fuck? Якого фіга мене батьки, знаючи, що пізно, що темно, відпускають на вулицю? Trapdoor? Вона зачинена. Мені страшно, яр-яр. Будь ласка, без скрімерів. Фух. Увійти. А, чекайте, то все добре виходить, чи що? Що тут? Капець. Унітази даже на вулиці. Come on, народ. І що мені треба зробити? Де мені продавати?
Отут? А, тут? Тупо посеред дороги! Мені жопа. Подождіть, подождіть, подождіть. Я могла це зробити, зробивши так. Боже, який я тупий, яка ж я тупа. Так, окей. Ну, що я скажу? Купляєм, купляєм свіженьке, вкусненьке, сьогодні зроблене, теплесеньке. А, це я продаю чи я це їм?
Balot, balot. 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 Balot kayo dyan.
А я мужик!
Balot. Balot, balot.
Я не чую, хто іде.
Ng isang balot at isang
А, один чичарон і один балут. Бізнес! Полетіли! О, до речі, що ти тут робиш? Чому? Ти хіба не продавав біля мосту? Я покинув те місце, того що це було далеко від будинку, і в кінці кінців Pay to Kill повернувся. Я був тут уже тиждень. Як це ти мене помітив тільки зараз?
Oo eh.
А, ну добре, я пішов. Будь обережним, вже ніч. Та й без тебе, блядь, знаю, але спасибо, що купили.
Balot, balot.
Блядь, який балдеж.
Balot.
Бери.
Pabili nga ng,
Я хочу купити.
pabili pala ng ano,
Ну, типу, я хочу купити.
pabili nung ano,
Я куплю. Бро, в тебе тільки два вибора. Вибери вже. Чого ти так довго? Думаєш, ти знаєш більше, ніж клієнт? Що саме ти купляєш?
yung ano na lang.
Просто дай мені один балут і три пачки чичарона. Балут — це яйце на. І три пачки чичарона. Ніхуя ти, конечно. Ну ладно. Раз, два, три.
Oh.
На, залиш здачу собі. Ти в будь-якому випадку на мене сварився. Єбать. Якщо це так працює. <laughs> Люди, які працюють в закладах, отак, отут вам tip. Як забрати? Take money. Спасибочки. От вам підсказочка, як треба працювати з клієнтами. Спішіть, орать на них, вони ще й здачу вам оставлять. Ха! Так, у мене стався один чичарон і три балута.
Balot.
Я чую, хтось ззаді йде, мені так не подобається.
Balot kayo dyan.
Сука. Один чичарон і два балута. На тобі чичарона і два балутика. Ей, чекай, а де той чувак, який перед тобою взагалі продавав? Його вигнали з барангая місцеві управлінці, тому що він не мав дозволу на бізнес тут.
Diyan.
Але чого ти тут продаєш? Звучить так, ніби ти мене звідси виганяєш. У мене є взагалі-то дозвіл від барангая місцевого управління. Я його отримаю завтра. І я вже легально зможу тут продавати.
Hindi naman.
Ні-ні, це не те. Я маю на увазі, що...
Mag-iingat ka lang.
Просто будь обережний.
У мене одне яєчко залишилось. Чого така страшна пісенька?
Balot, balot.
А я не можу встати, в цьому і прикол, я не можу встати даже.
Balot kayo dyan.
Я не можу, я не можу.
Balot, balot.
Сука. Ах ти ж стара прошмандовка, як же ж ти мене, тварь, налякала. Мадонна, блядь. Тут так багато диваків сьогодні, правда? Ти мене налякала.
Sorry kung nagulat.
Вибач, якщо я тебе налякала. Ха-ха-ха. Я просто хотіла купити балут і чичарон. У нас вже закінчились чичарон, можливо, завтра я повернуся.
Hala.
О, ні, мій улюблений чичарон. Я його пропустила.
Sige, bili na lang ako ng dalawang balot siguro.
Можливо, я куплю два балута замість цього. Тут тільки один. У нас тільки один балут залишився, вибачте.
Ang malas ko naman ngayon.
О, як же ж мені сьогодні не повезло. Знаєш що? Залиште той балут для себе.
Talaga, maraming salamat.
Реально?
May natira pa akong pera pambili ng tubig.
Дякую, дуже велике. У мене залишились гроші тільки, щоб купити собі трішки води.
Uy, ba?
Ей, дитино, була б я тобою, я б уже давним-давно покинула це місце якомога швидше. Чого? Типу, чого мене взагалі всі питають, чого я тут продаю, і просто кажуть мені покинути це місце.
Hindi ko pwede.
Я не можу тобі цього сказати, але є попередження на тебе. Що?
Nanonood sila sa lahat ng oras.
Вони спостерігають весь цей час. Ти маєш покинути це місце і ніколи більше не повертатися, якщо ти хочеш бути живий зі своєю сім'єю.
Bigyan mo.
What the fuck? Що не так з людьми сьогодні? Серйозно, що не так з людьми? Тобі сьогодні по радіо сказали мама, папа, брат, сестра, всі сказали. Я маю спакуватися і піти додому. Бігом! Блядь, надто багато емоцій, надто багато екшена для моєї бідної маленької голови. Взяти балут, кошик з балутом. Йти додому. І все? Давайте-ка візьмемо це, щоб я більше не тупила, блін. До речі, тут же ж чувак. А, це туалет. Двері зачинені. Найти ключ? Де я в сраці найду ключ? А. Ладно.
Uy,
А! Що ти хочеш?
anong ginagawa mo dito?
Що ти тут робиш? Мене тут зачинили, тож я взяв ключ.
Bakit hindi ka muna nagtatanong?
Чого ти спочатку не запитав? Та я думав, що тут нікого немає.
Ako na lang ang magbubukas.
Я був один, хто його відкрив.
Masyado.
Віддай мені ключ.
Sa susunod na gagawin mo pa ulit to, hindi ka na makakapasok dito.
Наступного разу, якщо ти знову це зробиш, ти більше сюди не зайдеш. Окей. Відпустіть мене і все, блядь. Це єдине, що я вас прошу, господи.
Ой, так добре йти додому, так весело. Посеред ночі, після того, як бабця мені сказала, що вони за мною слідкують. А може, я тут сховаюся, чувствую. Ні, не сховаюсь. Господи, дай мені добігти додому, будь ласка, please, please, please. Ніч номер 2. Я отримала свій дозвіл. Я отримав. Я щось думала, що я можу...
Tang, gising ka, tang, tang, sabi
Дівчина. Ти маєш прокинутися, мама мені сказала. А, це наш братішка, наш братець. Та, це не кінець. Ти чого за мною ходиш? А ну йди звідси. Ото мелкі. Всі вони такі. Я найменша в сім'ї. Так. Що тут? З маман треба поговорити. Так, не йди за мною, дурень. Мам, я піду і візьму свій дозвіл на бізнес в Барангай. Так, я знаю, тому я і попросила Ніксона збудити тебе. Чи Нікона. Нікона збудити тебе, тож ти можеш туди піти перед тим, як все зачиниться. Так, і мені реально потрібен той дозвіл в Барангаю, оскільки клієнти вчора вели себе дуже-дуже шоковано. Здивовано. Вони питали, чого я там, і навіть один чувак питав, чого я саме в тому місці продаю. Ай, не звертай увагу на них. Найголовніше це те, що ти отримаєш той бізнес-дозвіл і зможеш торгувати балутом легально від зараз. Добре, мамо, я виходжу.
Sige, ingat ka.
Окей, будь обережний. Це мені сюди, походу, треба піти. Ну, я би, будучи як мама, може, майбутня колись там через мільйон років і століть, коли я захочу мати дитину, я би в житті не сина, не доньку би не відпустила би ні за яке, взагалі хай сидить вдома, я буду голодать.
Ano po ang kailangan nyo?
Господи, я буду голодать, ну з моєю дитиною все було би добре. Що тобі потрібно? Мені потрібен мій бізнес-дозвіл, щоб продавати балутом. А, це ти той, хто продавав балут всередині. Так.
Ingat ka lang doon.
А, понятно, зрозуміло.
Delikado kasi.
Будь обережним, тут дуже небезпечно. Точно, скільки вже людей мені сказало, щоб я був обережним, дитину. Це все через те, що повернулося старе Pay to Kill. Те місце було головним серед підозрюваних. Всі продавці там були вбиті. Ось чому там більше ніхто не продає. Вони дуже налякані. Але не переживай, поліція тепер повністю контролює те місце. О, це круто чути, що поліція наглядає за тою зоною зараз. І я зможу продавати. Так, дитино, не переживай.
Oh, ito nga pala yung business permit.
А ось твій бізнес-дозвіл. А, і до речі, перед тим, як ти підеш, мій працівник трошки запізнюється, не допоможеш занести сюди коробки? Я тобі заплачу, дякую. Звичайно, нема проблем. Так, давайте бізнес цей і boxes. Дві коробки? Це вони? Сука, не дай Бог, поки я це роблю, на мене впаде якийсь скрімак, я клянусь. Ви умрете. А, сюди.
Блять, з цією системою дебільною. А, в рандомні місця. А, все-таки всі коробки мені прийдеться тащить. Іду за останньою. Ей, я тут працюю, що ти тут робиш? Мені сказали того, що ти запізнювався, тож я почав це робити.
Sabi ka na dyan. Ako na ang gagawa niyan.
Ану, відійди, я це буду робити. Це не дозволено, це платна робота.
Bahala ka.
Добре, ти закінчуєш, але я візьму зарплатню. Ніхіра сі! Хук тобі жорсткий не дать! Я тут тащу ці коробки, щоб тобі гроші віддати.
Hoy!
Ей, ану не кричи на нього. Ти запізнився, так ти ще й хамиш? Якби я був на твоєму місці, я б пішов додому зараз, тому що я нічого не зароблю. Іди додому.
Opo.
Добре. Не зважай на нього. Все в порядку.
Oh.
О, і бери он до останню коробку і йди додому. Не залишайся тут надто довго. Окей, сер.
Oh.
І ось 500 песос. Можеш витратити їх на свою сім'ю. Дякую велике. Це буде великою допомогою для нас.
O sige na.
Добре, будь обережним. Дякую, сер. Капець, ще й денежку нам добре подсипав. Ми за балут продаємо куди менше, а за боксики нам дали багато. Нічого так. Йти додому, слава Богу. Я сподіваюся, піду додому. А! Що таке?
Uy!
Що происходить? Ей!
Anong ginagawa mo dito?
Що ти тут робиш? Звідки ти прийшла? Я тільки що забрав свій дозвіл на бізнес тут, в Барангай. А ти? Ти що тут робиш?
Kakausapin.
Та я тут, щоб поговорити з капітаном, у нас тут серйозна розмова. А, розумію. Ну добре, я йду додому, будь обережна.
Sige, ingat ka din.
Так, звісно, ти також. Я так злякалась, коли він за мною почав ходити. Балут, балут. Балут. А де всі? О, сидіть!
10 na po ang namamatay.
10 людей вже померло в Барангай Сакдудоль. Будь ласка, будьте обережними і, якщо можливо, залишайтеся всередині. Ми маємо покинути це місце якомога швидше.
Hindi na
Ми тут в небезпеці.
Pero hindi tayo kaya nating gastusan.
Але ми не можемо покинути це єдиний дім, який ми можемо собі дозволити.
Kung iintindihin.
Якщо ти тільки турбуєшся про гроші, то я турбуюсь про наше життя. Я не винесу, якщо когось втрачу з нас. Добре, завтра ми покинемо це місце.
Sige, alis na tayo dito.
Вони досі там далеко. Ніко, будь ласка, продай останній кошик з балутом, тож ми маємо трішки більше грошей, щоб переїхати. Окей. Бля, те відчуття, коли в тебе немає вибору просто. Ти маєш іти заробляти. І так половина, мабуть, планети. Це навіть страшно уявляти. В рифму аж сказала. Та відчуваю, що зараз моя жопа буде горіти. По-любому щось станеться. Саме в цю ніч. Завжди. Це канон. До речі, давайте перевіримо знову ту кабіну.
Я бачила тебе. Я бачила тебе. Ой, як я відчуваю неладне, клянусь вам. Мене, будь ласка. Єба, деньга. What the fuck? What the fuck? Звук за ООНі. Шо, блядь? Ебать, ты стрёмный! Андрей Чикатило! Адріано Чикатильяно! Я балдею! Блядь, як мені від них втікти? Мені там прям було написано Get out! Ти що ж? Залупа! Я додому. Залупа! О! О! Що мені робить? Як ховатися? Too much, too much. What the fuck? Тато?
Anong ginagawa mo dito?
Ти що тут робиш? Що ти тут робиш?
Huwag kang
Якщо поліція нічого не може з цим зробити, тоді я це зроблю. Але як?
Alam ko.
Я вже знаю, хто його лідер. Слідкуй за мною і будь тихим.
Tingnan mo to.
Дивись на це. Батя бункер? Ого, огромний кебаб. Батя бункер замутив. Це список підозрюваних членів, тож поліція зможе легко за ними слідкувати.
Ano ginagawa niyo dito?
Що ви тут робите?
Dalhin sila.
Взяти їх! Ні. Ні.
Well, well, well.
Що ж? Ну, за велетенський кебаб, звісно, я б теж вбила людей. Хто ж знав, що люди, хто взагалі не мав померти, стануть причиною власного падіння? Чого ти так легко розбив мою? І ти?
Sa lahat ng pwede mong Labanin, kami pa ang napili mo.
Ми висим? Із усіх людей, з яких ти вирішив напасти, ти вибрав нас. Ешлі, ти також частина всього цього.
Wala ka ng
Це не твоє діло. Добре, народ. Прикінчіть їх. Не надо, в мене є ще повкуснее кебаб. А!
Huwag niyo silang pasukin.
What the fuck? Чел. Мангберто, дякую тобі велике.
Huwag niyo nang intindihin yun.
Не переживай стосовно цього.
Ang mahalaga, makaalis na tayo dito.
Що важливо, це те, що вам треба вибиратися звідси.
Sa likod mo.
Ззаді!
Huwag!
Ні, Мангберто!
Mang Berto!
Мангберто! Ні!
Hayaan niyo.
Не переживай.
Ilalabas ko kayo dito.
Ми тебе заберемо звідси.
Niyo na ako dito.
Залиште мене тут.
No!
Давайте бігом, вибирайтесь звідси, поки вашу сім'ю не вбили.
Sige po, niyo sa amin.
Добре. Дякую за все, що ви для нас зробили.
Tara na, bilis!
Давай, бігом, тікаємо звідси. О, о.
Magtago kayong lahat.
Всі, ховатися!
Bilisan niyo na!
Бігом!
Tayo naman, Nico.
Ніко, тепер це наша черга.
Tatago tayo sa likod ng pinto.
Ми сховаємося за дверима.
Pagbilang ko ng barilin mo silang lahat.
Коли я порахую до 5, і вони всі всередині, я зачиню двері, а ти їх всіх перестріляєш. Що, блядь?
Handa.
Ти готовий? Ні. Ні, я не готовий.
Sige.
Добре, давай це зробимо.
Kunin mo itong baril.
Візьми цю пушку. Що те з рукою? Окей. Hide with dead. Мені реально їх придеться всіх убить, всіх ушпарить. Раз.
1, 2, 3, 4, 5. Tira!
Ви живі! Матя, батя! Ви всі живі! Я вас спасла! В кінці кінців, нарешті з цим покінчено.
Magandang balita dyan. Sa tulong ng
Через один місяць. Хороші новини для Барангай Сакдудоль. Всіх, хто був причетний та підозрюваний Pay to Kill, їх зловили. Дякуючи списку, який деякі авторитети надали поліції, ніхто з підозрюваних не втік. Ти віддав лист поліції?
Oo.
Так, Манберто допоміг мені, дякуючи йому.
Kamusta din?
Він живий, Манберто! Нарешті цим покінчено! Ву! Це було класно. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої майбутні відео. А ми зустрінемось в наступному відосику. Всім па-па!
Slide your loving. I can feel that good things coming.